Слава Ісусу Христу! Погляньмо на надію як уповання на Божу опіку, Боже провидіння у нашому житті. Приклад святого Йосифа і Пресвятої Діви Марії. Благовіщення, вагітність Марії. Чи сказати Йосифу, чи він зрозуміє, чи прийме, чи відкине? Святий Йосиф, сон, ангел, Боже веління, подорож до Вифлеєму, втеча до Єгипту. Чи знайдемо прийняття, чи буде помешкання, чи нас відкинуть як біженців, чи будемо мати що їсти, у що вдягнутися? Питань багато. Але Йосиф і Марія довіряють, уповають, надіються на Божу опіку. Домашнє завдання на сьогодні. Поміркуй ввечері і пригадай ті ситуації, коли ти досвідчив Божої опіки і Божої турботи, і подякуй за це. Святе сімейство, моліться за нас.